А зараз ми знаходимося біля яблуні і ми її будемо обрізати. Значить, для того, щоб зрозуміти, як її обрізати, треба перше, на що звернути увагу, це на однорічні прирости, які є в цього дерева. Це ось ця частинка, ось за минулий рік, от сантиметрів 15 виросло, тут сантиметрів 40, тут 20 можливо, там десь 30. Є гілки більш потужні, ось тут, певно, буде 60. Місцями ми бачимо, можливо, навіть трошки більше. Ну, в цілому можна сказати, що приріст сантиметрів 30-40 є, і це нормальний приріст, це не завеликий, місцями трошки навіть слабкий. Є гілки, які не мають нормальних приростів, тобто трошки дерево це треба простимулювати, щоб воно краще пускало. І друге, на що ми маємо подивитися, це на плодові бруньки. Це ось такі великі, вони такі пузаті в цього сорту. Це сорт Глостер, вони дуже добре видно. Ось такі вони великі-великі. І ми бачимо, що їх тут багато. Тобто, якщо взяти будь-яку ось таку гілочку і порахувати кількість цих плодових бруньок, то тут, ну, довго будемо рахувати, їх тут буде явно штук 40, якщо не більше, да, от на такій гілочці. От навіть до кінця, от дивіться, плодова на кінчику, плодова на кінчику 2, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11. Тільки тут 12, 13, 14, 15, 16, 17 на кінчику. Ось, будь ласка, тільки отут вже 17 бруньок плодових. Це призведе до перенавантаження, гілки такі будуть лежати на землі, плоди будуть дрібніти, їх треба буде підпирати. Тобто оце зараз при обрізці нам треба врахувати і пронормувати. От таку гілку її можна як мінімум сміливо ось так вкорочувати, і то це може бути для неї перенавантаження. Ось тут багато плодових бруньок, тому, можливо, треба ще трошки їх пронормувати, ось таким чином зменшити, щоб їх тут не було так багато. Третє, на що ми дивимося, це корекція крони, чи потребується, тобто вигляд дерева загальний. Що ми тут бачимо? Ну, ми бачимо, ось у нас штамб в дерево сантиметрів 60-70. Далі в першому ярусі Ось тут від висоти 60 см до метра в нас є перший ярус гілок, тут є одна, друга, третя гілка. Ну, можна сюди ще віднести ось цю четверту. Вони, в принципі, всі розміщені в різні сторони, тобто сформовано дерево правильно, кути відходження гарні в гілок. Такі гілки дуже рідко можуть відчахнутися, вони будуть гнутися, але відчахуватись вони не будуть. Оце не гострий кут. Єдине, що оця гілка, вона трошки грубша за всі інші. От вона трошки така сама, можна сказати, сильна. Тому її по можливості треба більше обрізати, ось, щоб її знормувати з іншими гілками. Ось тут у нас є другий ярус. Ось цих дві гілки, вони досить теж грубі, як для цієї висоти. Тобто оця гілка має товщину, ну, в 2-3 рази тоньша за центральний провідник, який залишився, оцей стовбур. Тобто це вже досить груба, сильна гілка, її такі наверху треба буде трошки послаблювати, не давати їй можливості рости. Тут були зроблені окуліровочки, тому ця гілка по-любому буде залишатися, її треба буде над щепленнями ось так вкоротити. Оцю гілку краще взагалі тоді ось так видалити. Або якщо дуже шкодувати, гарна така гілка, то можна її суттєво просто отак послабити. Ось. Але це треба зробити обов'язково, щоб наші щепи могли нормально розвиватися. Адже якщо в цієї гілки буде якась точка значно вище розташовуватись, то тиск соку буде йти туди, і наші щепи будуть розвиватися, ну, на нижчій висоті значно гірше. Тобто бажано, в ідеалі їх взагалі було б цю гілку відрізати і зробити наші щепи найвищими. Так. Значить, по корекції тут більш-менш все нормально. Стовбур в дерева живий, цілий, тобто дерево перспективне, обрізати однозначно є сенс. І так, про що ще можна сказати? Ну, що це яблуня типово на 106-й підщепі, тобто це напівкарлик, вона не дуже велика росте, ну і все-таки це не карлик. Тобто її можна і веретеном формувати, і можна розріджено-ярусною кроною. Тут фактично розріджена ярусна крона, бо веретена не може бути такої довгої гілки на 3 метри з лишнім. Так ось, починаємо обрізати з верхівки.
Ми вже говорили про те, що прирости тут, в принципі, нормальні, а плодових бруньок трошки забагато. Значить, по приростах якби різати сильно аж дуже не треба. По плодових бруньках треба, бо треба пронормувати, трошки забрати їхню надлишкову кількість, щоб не було перенавантаження. Так, дивимося центральний провідник. Він вже пішов трошки зависоко, туди вже лазити ніхто не захоче, тому ми будемо зараз понижувати. Можна понизити ось так на плодову бруньку і видалити оці всі однорічні пагони, вони нам туди вверх вже не потрібні тут. Ось так. Ось ми верхушечку трошки понизили. Далі йдемо по гілках, які можуть бути якби конкурентом. Так? Так само можна однорічний приріст повністю вирізати. Ми не робимо в яблуні ось такого вкорочення. Ні в якому разі, бо з оцеї залишеної частинки однорічного пагона в нас виросте в наступному році три сильних вовчка. Ось такі вони будуть отут стирчати. О, зараз покажу. Ось так от щіткою тут буде три пагона ось так стирчати. Ось такі вони будуть ще сильніші можуть бути. Нам цього не потрібно, тому ми ось цих пеньочків яблуні в груші ми не залишаємо, а просто отак вирізаємо на кільце на плодову бруньку. Ось так. Далі дивимося, хто ще в нас може бути конкурентом. Можливо, цю гілку взагалі варто вирізати, а можна ось так теж на плоди лишити. Ця, в принципі, гілка не дуже висока, вона ніби не заважає, можна її лишити. Ось. Ось форма вже в нас починає вимальовуватися, коли верхушка є найвища і всі гілки, які нижче розташовані, тут вони не повинні лідера обганяти. Так, треба добратися ось туди. Проти сонця видно не дуже, але нічого страшного. Так, бачимо ось таку гілочку, яка фактично поникла, вся перенавантажена, вона нам просто не потрібна. Її можна вирізати, лишити ось ту гілочку, можна вирізати повністю, різниці немає. Але треба вирізати. Так, ми казали, що оці дві гілки досить сильні, їх треба однозначно трошки послабити. Ось тут наверху можемо послабити, якщо по мінімуму, то це ось так. Якщо більш серйозно, то це ще нижче. Ну, нижче я не хочу переводити цю гілку туди, бо вона буде над тою гілкою. Хай вона туди трошки вбік теж поки розвивається. Отакі слабкі гілочки з поганими приростами Де забагато плодових бруньок, ми прибираємо. Так, цю ми вже зробили. Ну, це така собі гілка незрозуміла, чесно кажучи, вона тут не дуже і потрібна. Але можна її лишити, вона нікому, місце є для неї, вона, в принципі, нікому не заважає. Хай росте, на другий рік може закласти плодові бруньки. Ми вже говорили, можливо, про це. Якщо ось однорічний пагін, ось такий однорічний пагін, навіть що він вертикальний, хоча краще такі залишати під певним кутом відносно вертикалі, от такі кути найкращі. Але навіть якщо він вертикальний і ми його не вкорочуємо, а отак залишаємо, то він обростає плодовими бруньками на наступний рік. І щось виросте вверху, так, але ми те, що виросте порожнє, можемо зрізати на якусь плодову бруньку і тут отримувати яблука врожай. Якщо ж ми її вкорочуємо, навіть не дуже сильно, ось так наполовину, наприклад, то оця частина, що залишиться, вона вже ніколи не закладає плодової бруньки. Вона просто ця гілочка дасть нам три гілочки. Тобто вкорочення призводить до загущення. Якщо ми на дереві, на яблуні будемо гілки вкорочувати, то замість одної гілки ми будемо отримувати три. В наступному році ми, якщо вкоротимо три гілки, ми отримаємо 9 гілок. І так ми будемо загущувати дерево до зовсім страшного вигляду. Нам цього не потрібно, тому вкорочення ми не проводимо. Ми або видаляємо на кільце, або видаляємо на кільце, це мав на увазі отут плодова брунька, от на неї, або видаляємо на кільце з переводом на якусь гілочку, або залишаємо, щоб цей однорічний пагін обростав плодовими бруньками. Оце те, що ми можемо робити в яблуні з однорічним приростом. І не треба думати, що це безтолкові вовчки, які не родять. Так, в цьому році тут врожаю не буде. Але якщо ми його не вкорочуємо, в наступному році він закладе плодові бруньки і буде плодоносити. Так, ось тут є гілочка, яка досить така поникла. І отут вона явно вже нахилилася на нижній ярус. Тому ми її ось таким чином піднімаємо, забираємо. Ось тут теж її треба підняти, бо вона перенавантажена. Піднімаємо догори. Тут я бачу, мабуть, бажано ось так все-таки понизити. В такому випадку все-таки хочеться вже і ось ту гілку понизити, ось так. Щоб все відповідало було супідрядності. Так, це, до речі, в мене інший сорт. Ось тут нащеплений ця гілочка. Вона слабенька, вона внизу, але хай живе. Це літній сорт. Хороше яблучко, сорт Катя. Вона тут не буде нікому заважати. Приріст ми на ній лишаємо, щоб вона розвивалася.
Тепер йдемо по цих гілочках, які в нас внизу, і фактично вони перенавантажені. Дуже багато на них плодових бруньок. Ось оце все плодові бруньки. Її треба як мінімум вкоротити, щоб вона не зігнулася. В таких випадках, коли йде дві однакових гілки, треба завжди лишати одну. Або забирати її зовсім, якщо нам не треба, щоб тут була гілка в майбутньому, яка буде тут плодоносити, то її можна забрати. Але тут, в принципі, місця багато, вона на сонці, не загущено, тому можна залишити. Так, тут ми вже трошки щось пронормували, можна ще трошки повирізати самі старі отакі плодушки, бо їх тут забагато, то зменшити навантаження плодовими бруньками. Прийшли ми до цієї гілки. Ми пам'ятаємо, що вона в нас досить груба, сильна, і нам її треба трошки більше порізати відносно тих інших, щоб знормувати. Тому її можна, в принципі, оцю частину, яка ось тут буде нахилятися, можна її взагалі ось так всю прибрати, щоб потім не ходити, не підпирати ті яблука палками, щоб вона тут втрималась. Ось. Ця гілка, скоріше, вона тут не потрібна, ну, тоді ми можемо її ось так на плодовій лишити, бо тут є краще, з більшим кутом відходження гілочка. Вертикалочку забираємо, забираємо, поникле піднімаємо. Так, що ми ще тут бачимо? В принципі, може бути. Ось гілка, яка не має приростів, вона відмирає, її можна видалити зовсім. Тут побачили гілку, яка трісла від врожаю, ось вона зігнулася. Тут без варіантів її треба видаляти. Це вкорочуємо, бо вона буде поникла, тут все в плодових. Достатньо буде ось одної цієї плодової бруньки. Ця також, скоріше всього, що вона ось так зігнеться. Щось з нею треба робити з цією гілочкою. Ось так пронормуємо трошки. Тут є щепа. Над щепленою брунькою треба буде зрізати прямо над брунькою. Це краще робити навесні. Зараз я можу так от з залишенням пенька зрізати, хоча краще було взагалі не зрізати, а лише навесні над бруньком, над вічком, якщо воно розпускається, обов'язково зрізати.
Це, до речі, теж гілочка іншого сорту. Тут нащеплена. Можна її залишати, хай вона розвивається. Тут все дуже гарно сформовано. Взагалі, ми так як і дерево, от формуємо центральний провідник, який самий високий, і далі формою ялинки розходяться всі гілки. Чим нижче, тим маємо право лишити грубшу гілку. Так само і по кожній з гілок ми робимо в кожної гілки якийсь центральний провідник, а всі решта гілок, які відходять нижче, вони мають бути вже слабші. Тобто і кожна гілка має мати оцю форму. Тобто в цій, наприклад, гілки ось тут десь іде чи ця, чи ця буде сама основним таким продовженням. Ось, наприклад, ось той. Ось тут ось цей пагін, який пішов всередину, ми приберемо. Можна ще трошки і бажано пройтись, понормувати оці плодушки, бо їх трошки забагато. Дерево має бути перенавантаження плодами в наступному році. Так, оця гілка буде лягати на землю, її можна ось так перевести, можна ось так. Тут підпирали, краще цю підпорку забрати, бо було багато плодів. Ось. І дивимося, як цю гілку нам підняти, щоб вона цей рік вже витримала без підпори. Ну, як мінімум прибираємо ось ту гілочку. Можемо вкоротити ось тут, бо оці ділянки гілки на самому кінці, вони найбільше будуть тиснути донизу. Тому можна ось так от, коротити, і тут уже рычаг менший і менше шансів, що та гілка нагнеться. Так, тут у нас лишилася гілочка, яка теж буде поникла. Ми її можемо ось так на брунючку підняти. Ось тут можемо підняти гілочку, вона без приростів, вся в плодових бруньках. Не потрібно такого навантаження на такі маленькі слабенькі гілочки. Ось. Так, і лишилась оця гілка, ще в нас не обрізана. Ось так само пониклу гілку ми піднімаємо. Або на бруньку, або на перевод на іншу якусь гілку. Можна взагалі ось так перевести, може буде навіть гарніше. Всередину пагін забираємо.
Ця досить сильна гілка, можна її ось так перевести туди наружу, назовні. Ось цей приріст тут скоріше не потрібний, бо буде загущувати. І ось тут можна перевести ось так, а можна максимально, якщо загружати плодами, то ось так. Ну, так як тут плодів і нижче вистачає, то оці плодові бруньки ми заберемо, зробимо такий перевод назовні. Все, в цілому дерево ми обрізали. Ще можна ось ту гілочку одну, ось тут трошки щось їй зробити, щоб вона не нахилялася плодами. Мені здається, що це мало я обрізав. О, ось так вона вже міцніша стала. Якщо ця дуже вже далеко пішла і виділяється, можна ще її трошки так присадити. В принципі, все. Дерево ми розрядили, навантаження плодовими бруньками зменшили, тобто трошки пронормували, так я б сказав, половину точно вирізав плодових бруньок. Ось. Будемо сподіватися на гарний врожай в цьому році. Чого всім і бажаю.